Ось тут отак повісив камеру. Тут раніше були там ролети, як тут висять просто на два саморіза, просто камеру повісив. Ну, тут є під'єднувач, це у нас іде 5-метровий подовжувач. Хотів показати про недоліки. Камера йде на три лінзи. У нас іде одна дивиться в ту сторону і дві з тієї сторони. Там одна йде дальнобійка, друга йде більш, ну, та, що ближче, та, що менше. Вона перемикається, коли ви приближаєте. А перший недолік, ну, скажімо, це не недолік, ну, звісно, коли ви ставите камеру за вікном, то у вас ідуть віддзеркалювання і воно нічого не видно не буде. Це 100% вже перепровірити. Ставити на балконі десь ззовні, ну, якщо балкона немає, ззовні там десь ставити, то це також питання, як провід проводиться, треба сверлити або ще щось робити. Я, в принципі, хотів так повісити, щоб просто наблюдати там за автомобілем, щоб не ставити відеореєстратор, щоб просто не садити сам акумулятор. Вимикаємо так світло. Так, і дивимося от сюди. В принципі, це от приближати можна. Зараз вона. От вона перемикається на дальнобійку оптику, і якщо ви віддаляєте, вона і перемикається на іншу камеру. Там дві камери стоять. Ну, питання не в тому. От, в принципі, навіть якщо от автомобіль би не світив, то було би видно все. Навіть якщо це було б не нічний режим. Але якщо ви хочете поставити нічний режим, хочете поставити її в квартирі, а не на балконі або на вулиці десь. Покажу вам це, як я хотів зробити, але так не вийшло. Заходити так, Basic Setting, Day Mode, ставимо на нічний режим. Ось вона. Бачимо. Світить уже червоними такими кольорами. Ну, в чому прикол? Заходимо сюди.
Бачимо таку ось картину, що взагалі нічого не видно. Це те ж саме, що ви вмикаєте світло, і у вас просто йдуть бліки, і нічого не буде зафіксувати. Тому, якщо хтось хоче, купуйте таку камеру, звісно, якщо ви хочете знімати з дому через скло, нічний режим — це взагалі не варіант. Заходимо назад. Все. Поміняли. Все отак от. Трохи зараз приблизимо. Все, ну отак от ще куди не йшло. Можна хоч якось тут подивитися, там як будуть якісь питання. Все отак от виставили. Якщо включати нічний режим, то нічний режим — це взагалі не варіант. І чомусь про це ніхто не говорить. Ні в одних відео я не бачив такого, щоб сказали, що якщо ви ставите на балконі крізь скло, то у вас будуть бліки, взагалі нічого не побачите. Все, всім пока, всім добра.